Оце клас! Яка техніка, які можливості! Якби в нашій гімназії були такі технології.
Ох, і нудне життя у мене. Підручники, конспекти, зошити.
Ну що, малий, важко. А хочеш, я покажу тобі, що навчання може бути простим і цікавим. Тоді ходімо на хімію, там завжди щось хімічать. Бачиш, вони ще про це не знають. А тепер на біологію.
Ви вже звернули увагу на вражаюче різноманіття тварин, поширених на нашій планеті.
А ви хочете ось так? Є ще? Почекайте ще.
Треба щось вирішувати.
Так, дійсно, треба щось робити.
До директора!
Діти, я все зрозуміла. Будемо вирішувати. Ваша мрія може стати дійсністю, якщо ми з вами візьмемо участь у проєкті «Відкритий світ». Тож беремо участь.
Мене мої батьки виховували на книжках і на хорошій музиці. Але світ не стоїть на місці. Я буваю за кордоном, і я бачив, як навчаються діти в сучасних школах, в сучасних навчальних закладах. І коли з'єднано в одну мережу поєднані інформаційно батьки, вчителі, наші діти, я думаю, це буде дуже корисним, це буде дуже сучасний проєкт. Він буде мати захищеність від сторонніх можливостей доступу до тих сайтів, контентів, які не треба, щоб діти наші мали. Якщо буде цей захист, це буде дуже добре. І я тільки за те, щоб Наша гімназія була переможцем у проєкті.
Ми вже давно зрозуміли, що навчати сучасних дітей за допомогою традиційних форм і методів навчання сьогодні дуже-дуже важко. Ось чому ми в нашому закладі працюємо над модернізацією навчально-виховного процесу. Ми перемогли в загальнонаціональному проєкті Samsung «Назустріч знанням» 2007 і 2011. Виграли комп'ютерний клас, а в 2012 році наша вчителька перемогла у першому етапі загальнонаціонального проєкту «Відкритий світ».
Я знаю, що людині, яка володіла ІКТ, відкривається весь світ. Саме з таким відчуттям я брала участь у загальнонаціональному конкурсі зі створення електронних освітніх ресурсів у світлі національного проекту «Відкритий світ» у номінації «Українська мова та література». Здобувши перемогу, відчувши цей смак, я твердо вирішила: не буду зупинятися на досягнутому. І маю мрію, що в моєму класі, в моєму кабінеті з'явиться мультимедійний комплекс, а на сенсорній дошці діти будуть створювати моделі творення слів, будувати синтаксичні конструкції, створювати кластери по творчості письменників і не гаючи на це багато часу.
Я мрію, щоб урок, який я пропустив через хворобу, можна було переглянути у записі або подивитися на домашньому комп'ютері у реальному часі.
Я мрію, щоб у кожного з нас був електронний мікроскоп і не треба було стояти в черзі, щоб розглянути будову клітини.
Я мрію, щоб на уроках геометрії можна було роздивитися кожну фігуру в усіх її вимірах і проекціях.
Я мрію на уроках фізики моделювати, виготовляти своїми руками схеми і пристрої, а не дивитися на малюнках, як це роблять інші.
Ми мріємо потрапити у відкритий світ! Відкрийте світ для нас!